Привіт із мальовничого Прикарпаття. Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині Поради. І якщо ви вперше завітали на наш канал, запрошуємо підписатися, приєднатися і готувати разом з нами різні смаколики. І сьогодні я поділюся своїм рецептом вишні у власному соці, які виходять чудові, прекрасні вишеньки, до всього підходять. Ось такі во, з малою кількістю цукру. І якщо кому цікаво, давайте будемо готувати разом. Готуємо вишні у своєму соці. Ось тут ми нарвали кілька вишень. Тут я підготувала слоїки, слоїки я лише помила, я їх не стерилізувала і цукор. Тепер будемо їх брати і просто отак во, е, я їх, як у нас кажуть, пучити, е, дрилювати ще кажуть. Вибираю щепочку і ось так з тими во, е, якимись машинками я по-простому отак во, щепку вибираю та і все. Попучу оці во всі, всі вишні. Буду пересипати, я покажу вам як. Шар, шар вишень я даю, цукор, вишні, цукор, і так я буду набирати банку. Чи слоїк у нас. Ось так я вже набрала вишень трохи у слоїк. Тепер даю ложку цукру. О. І знову, і знову й буду вишні давати. Вишні трохи у нас була негода, та й вишні трохи у нас е, зробилися такі плями мають отакі во на, на тім. Але байка, вибираємо і продовжуємо далі їх набирати повні банки. І так шарами, шар, шар вишні, шар цукру собі отак во, і так пере повну банку. Банка, там цукор буде сі розчиняти і буде утворюватися сік. І тоді ось так ми набираємо банку. Отут, аби так була пересиплена цукром, я на банку даю дві-три ложки цукру. Можна столові, можна і без цукру закривати, це також буде добре, це будуть натуральні вишні і буде до, до будь-чого підходити. І так ми будемо зараз усі, ще я, я плотно так їх щільно утрамбовую, аби вони були повні, і так буду всі набирати банки. Всі вишні. Вишні обов'язково треба мити, я забула сказати.
Так, я вже тут набрала, дванадцять слоїків я набрала. Дивіться, вони вже собі постояли, нім я другий сік, той вже повністю і цукор майже розійшовся. Тепер у кожній банці. Тепер я накрила цими кришками. Ось на одну банку я давала три, три з половиною ложки цукру. Ось тако, дивіться, де ще добре все не розійшлось. Гору три з половиною ложки цукру. Ви можете давати собі і більше, якщо любите більше солодке. Можете давати менше. Це не має значення, буде і так, і так буде добре. Зараз складаємо і туди. Це просто у каструлю і будемо стерилізувати. Це просто мінімальний розхід цукру. І виходять, і вишні виходять дуже файні. Так, ось ми так наложили на низ. Ми поставили собі отакий, я поставила рушничок на низ, аби не на голу, в голу каструлю. І понакладала тут банки з вишнями, зверху прикрила е, камінчиком або е, чоловік якісь шайби знайшов та й то ти. Е, та й накриваємо кришками отут, так само і ще й всю е, каструлю. І я отак накрию. І з моменту закипання будемо, але будемо варити п'ятнадцять-двадцять хвилин. О, ось тако, аби, аби варилося. На середньому вогні аби не дуже сильно кипіло, бо то е, цей. Що туди тримається? Аби не бурхоліло сильно, аби не википало сильно так аж догори бурхоліло. І так будемо стерилізувати. Банки з кришками накрити і зверху на, на кришки поставити е, камінчики або шайби отакі. О. Ось при такому кипінні, невеликому такому, е, ми вже простерилізували. Ось, а де тут вже більше кипить, трошки прикрутити. Ось так. І будемо вже закручувати, то вже простерилізовано, е, то те. Ось чоловік зараз бере і будемо закручувати на тряпку. О, дякую, що дивились наше відео. Готуйте з нами, смакуйте з нами, діліться з друзями нашим відео. Будьте здорові, миру всім і нашій Україні, а ми позакручуємо усі слоїки.
Ось отак для впевненості я ще беру їх за, е, накриваю повністю тако, аби вони е, стояли до охолодження. Це можна і не робити, але я все, все одно для впевненості собі накриваю і най буде. О, бо вони вже і так готові. О, ось тако. До зустрічі! А завтра, як вистинуть, я покажу, які вони вийшли. Ось так. Так, наші вже відстоялися вишеньки. Ось дивіться, які гарні. Які, які гарні, натуральні, такі то, то не, не багато цукру, від, в своєму соці, дуже, дуже делікатні виходять. О, ось такі. Кожна баночка, як то, то гарні, вони не, не є, як кажуть, розварені і, і такі і натуральні. Так що готуйте.